Всім привіт! Мене звати Олексій Романенко. В цьому відео хочу з вами поділитися такою інформацією, незвичною, певно, для нашого сегменту Ютубу та взагалі інтернету, про підготовку спортсмена до натуральних змагань з бодібілдингу. Саме зараз я це роблю і пробую, як кажуть, на собі ці всі враження по підготовці. Трішки розповім про себе. Я вже приблизно 15 років тренуюсь постійно, більш професійно, скажімо так, відвідуючи тренажерний зал, різні методи тренувань спробував на собі і є певні результати. До цього я тренувався вдома, тренувався на вулиці за допомогою інвентарю, який стоїть майже в кожній школі. Зараз почав підготовку, як я вже сказав, до змагань. І в мене є декілька питань, які мені писали люди в соціальних мережах. І зараз я їх прочитаю і дам відповіді. Можливо, буде вам це цікаво. Чому натурально? Тому що, по-перше, є великі ризики здоров'я. Хтось може сказати, що ні, і, можливо, навіть, я думаю, що багато таких людей є, які вважають, що стероїди – це окей і можна ними спокійно користуватися. Але у мене є якийсь такий, скажімо так, острах цього, і я намагаюся тренуватися натурально. Я нічого не маю проти стероїдів і проти людей, які їх вживають, але вважаю, що це вже такий шлях професіонала, скажімо так. Тобто людина, яка вживає стероїди, вона їх вживає заради чогось, якогось певного результату професійного, який принесе вам гроші в майбутньому, щоб ви могли себе лікувати від наслідків вживання їх. Тому я тренуюся натурально, хочу, скажімо так, вийти або дійти меж розвитку свого організму, використовуючи свій потенціал на максимум. І з роками, тренуючись постійно, у мене почала відвідувати така думка, що потрібно спробувати взяти участь у змаганнях. Але, чесно кажучи, були такі сумніви, тому що багато фото в інтернеті, всякі там відео, ти спостерігаєш і ти бачиш, які там спортсмени, і на їхньому фоні здається, що мені там просто нічого робити. Але останні, напевно, декілька років почали в мене все ж таки з'являтися такі думки, що чому ні? Чому не спробувати, чому не скласти конкуренцію для спортсменів, саме натуральних. Я все ж таки відважився на це і зараз подав заявку, і мене затвердили. І зараз я почав підготовку до натуральних змагань.
Готуюся вже 3 тижні. Чесно кажучи, запізно я її почав, тому що якби, наприклад, я почав підготовку в травні, в мене було набагато більше часу, і вона була менш, скажімо так, складною. Тому що зараз мені потрібно, є такий термін в нашому виді спорту, просушитися, так, скинути зайвий жир під шкірою. Тому дещо складно виходить, тому що є дефіцит калорій, і це непросто. Є таке відчуття постійної втоми, є відчуття постійно, що тобі хочеться їсти, але в принципі це реально, і мені дуже хотілося пройти саме через це і відчути, наскільки це важко, які відчуття, пройти через себе, через це самому, не через інформацію з Ютубу чи, можливо, з якихось інтернет-мереж, а саме відчути самому. Ну, давайте будемо чесними, ціль на змагання – хочу перемогти. Я не знаю, чи в мене це вийде чи ні, але все ж таки я вважаю, що я туди буду їхати за перемогою. І будемо пробувати. Я зараз почав підготовку, 3 тижні назад, знайшов досвідченого спеціаліста. В принципі, у мене і самого достатньо знань, але це специфічний момент і специфічна підготовка, яка для мене вона була вперше. Тому тут потрібен був спеціаліст, який може мені допомогти у всіх нюансах, тому що тут нюансів дуже багато. Це і з приводу самих тренувань, і з приводу, там є такі моменти, як позування, є моменти, як їжа, під рахунок калорій там і так далі. Тобто тут потрібен тобі наставник з досвідом змагальним саме. А я його знайшов, його звати Юрій, він з Івано-Франківська. Ну, не просто, хочеться їсти, <laughs> кажу чесно. Я тримаю дефіцит калорій, зараз в мене 2500 кілокалорій на добу, по білкам в мене йде 200 грамів. Ну, зазвичай я споживаю більше білку, напевно, десь 230. По вуглеводам потрібно тримати 200, але буває і 190 вживаю, іноді навіть не добираю 200. По жирах десь 80, 85 можливо, але по жирах також, по жирах десь в мене виходить, напевно, кожен день 75, ну 80 рідко. Я намагаюся їх добирати за рахунок горіхів чи, можливо, сиру. Кожен прийом їжі я записую, є спеціальна програма, де я зважую їжу, записую, що я з'їв. Коли не так важливо, 3 години до сну найважливіший момент. А так можеш їсти, в принципі, в будь-який час. Головне, щоб вкладатися в рамки твого КБЖУ та калорійності.
Додаток називається таблиця калорійності. Дуже простий, там немає нічого складного, є і на iPhone, і на Android телефони, там не складно ним користуватися. Це таке ознайомче відео, так? І думаю, що багато є людей, які хотіли б приймати участь в змаганнях, натуральних саме змаганнях, але в них, можливо, нема досвіду, можливо, є якісь острахи цього, і вони переживають. І десь потрібно брати інформацію. Тому я хотів би поділитися нею з аудиторією, яка мене буде спостерігати і переглядати це відео і, можливо, майбутнє. І щоб люди, в яких будуть виникати питання, вони можуть, ознайомившись з цим відео, отримати відповіді на багато своїх питань і, можливо, вони також спробують виступати і будуть більш сміливішими в цьому напрямку. Я порадив би не закриватися в собі, нічого не боятися, йти вперед до своїх цілей, тому що ти зможеш досягти прогресу, досягти мети тільки тоді, коли ти будеш виходити за рамки комфорту. І буде важко, буде непросто, але якщо людина не буде спинятися, не буде оглядатися назад, а буде дивитися тільки вперед, вірити в себе, то все вийде. І тут нема такого секрету. Найголовніше – це, напевно, віра в себе, і дуже чітко потрібно дотримуватися плану. Якщо ти це робиш, то все вийде. З часом, але все вийде. Всім дякую. Зустрінемось в наступному відео. Чекаю від вас великого пальця вгору.